Друзі, всіх вітаю! Сьогодні готуємо рибу в лаваші за найпростішим рецептом. І за таким рецептом навіть найдешевша риба буде смачною, соковитою та ароматною. Готуємо! Цибулю нарізаємо будь-яким способом, оскільки згодом вона буде перебиватися в блендері. До цибулі додаємо 2 чайні ложки цукру, 1 чайну ложку солі та 1 столову ложку яблучного оцту. Саме з яблучним маринад буде смачніший. Але, звісно, можна брати і звичайний. Добре перемішуємо і залишаємо на 10-15 хвилин, щоб цибуля промаринувалася. Потім маринад, що утворився, зливаємо, а цибулю відправляємо в чашу блендера. Покладемо невеликий пучок зеленої петрушки, одне сире яйце, 1 чайна ложка гірчиці в зернах, виливаємо 3 столові ложки оливкової олії, можна й звичайну, та небагато чорного перцю. Сіль є в маринованій цибулі. Пробиваємо блендером в однорідну суміш. Ось такий отримали соус і переливаємо в миску. На завершення додаємо 1 столову ложку сметани, перемішуємо, і соус готовий. Основним інгредієнтом цій страві буде риба. Ми купили філе мерлузи та порізали на порційні шматочки. Підійде будь-яке філе риби. Зовсім небагато додамо солі та перцю і добре перемішаємо. А лаваш нарізали на прямокутники так, щоб можна було завернути в ньому рибу. На дошці залишаємо один лаваш, на його середину покладемо один кружечок нарізаного помідора. Ми його нарізали поза кадром. Один шматочок риби вмокаємо в соус з усіх сторін і кладемо на помідор. Оскільки соусу вистачить, додамо ще 1 столову ложку. Повірте, цей соус неймовірний. А завдяки маринованій цибулі це щось. Лаваш загортаємо конвертиком. І отримали завернуту рибу в лаваші. Перекладаємо форму, яку змастили олією. І знову кладемо помідори, рибу з соусом. Ще одну ложку соусу, це буде дуже смачно. І все завертаємо конвертиком. Важливо, щоб лаваш не був сухим. А якщо сухий, злегка можна змастити олією або сметаною.
Коли всі конвертики виложили в форму, приготовимо для них заливку. 50-60 г твердого сиру натираємо на середню терку. Одне яйце виливаємо в миску. Зовсім небагато додамо солі, перцю і зіб'ємо вінчиком. Додаємо 2 столові ложки сметани і все об'єднуємо. А ще висипаємо натертий сир і знову перемішуємо. На кожен конвертик рівномірно розподілимо заливку. Запікати будемо в розігрітій духовці до 180 градусів приблизно 30-40 хвилин до готовності. Риба в лаваші готова, подаємо до столу. Вона смачна як в гарячому, так і в холодному вигляді. Завдяки помідору, смачному соусу, риба за цим рецептом виходить настільки ніжною, соковитою, а зверху ще й хрумкий лаваш з рум'яною заливкою. Нікого не залишить байдужим. Якщо вам сподобався рецепт, не забувайте його зберегти. Окрема подяка за ваші лайки та поширення рецепту. Мені дуже приємно. Усім приємного апетиту та відмінного настрою. Всім миру та добра!